І нехай день для добрих людей буде добрим. А в мене він точно добрий, я ж до вас виходила в ефірі сніжком. А тепер приїхав Андруша. Любиш, як я тебе так називаю?
Да.
Андруша. Андруша, Андрій Сергійович Калінін, наш коровайопік, який спік спеціально для сьогодні, щоб у цьому році зафіксувати свій особистий рекорд, 60-й коровай. Спік коровай гарний та пишний та пшеничний, прозірний. Бачите, можна прозирати через нього в дірку. Це мої найулюбленіші його короваї, він це знає. Він спеціально для цього короваю зробив сам, виварив форму. Форма та важка, металева, але вона пече як слід. Я не знаю, як ти утопився у графіки, які я категорично заборонила, анулювала, <laughs> заперечила, як ти тісто грів у холодній хаті, як ти взагалі пік при електродуховці. Але хто хоче, той якось пропетляв і зробив. Андрій, твої враження після спечення 60 короваїв?
Ну, це, мабуть, був самий тяжкий. <laughs> Світ виключили за минуту 45. Не хватило минуту 45 допекти.
І ти бігав.
Все було б. Він не зайшов, я його поставив недосходжений, тому що бачу, що часу нема.
І ти бігав по будинку з гарячою формою, лементував до сусідок, у яких є газова духовка, і які тебе люб'язно допустили до випікання.
Просто не було варіантів <laughs> Ні, я допік в своїй. Мені повезло цей раз. Ну, був варіант, що буду бігати.
А бігав?
Ну, я обзванював, договарювався.
Ти був підстрахований. Так що, друзі, хто хоче, той може. Вітаємо ювіляра з 60-м короваєм власноруч спеченим. І коровай же ж цей спечений, це ж не просто, що ми рахуємо, що він їх напік за все своє життя. Ні, це коровай впродовж півтора року. Від коровай...
Та рік, який рік?
Чого це? Коровай...
Оце ось на Коровай Фест був рік.
Добре, Коровай фест рік, 25 жовтня, але ще листопад і грудень, то вже рік і 2 місяці.
І там 3 неділі.
Добре.
А, ну, 2 місяці.
Добре, за 14 місяців, це правильно, за 14 місяців 60 короваїв.
Хорошо, так.
Власноруч спечені вручну. До речі, дівчата, розкрию вам секрет, вже хай стоїть, вже мерзне Андрій. Дивіться, Андрій мені сказав і сказав, нікому не кажи, я нікому не кажу. Він здійснив свою брутальну чоловічу мрію. Він купив планетарний орбітальний міксер. І що? І нічого. І все одно місив тісто руками, і все одно каже, все, то все каже.
Диви.
Що?
Бок який.
Ти досяг тістомісом близько?
Ну, трошки лучше ж.
Ні, руками найкраще.
Не близько.
Руками найкраще.
Ні, руками найкраще, ну вже не така пористость.
Руками найкраще. То Андрій пробував там якимсь тістомісом, ну зрозуміє, що електрики нема, діла нема. А руками ручними.
Боєць вийшов із чата.
Нехай день для добрих людей буде добрий.